Привіт, друзі з Ютубу, привіт, глядачі каналу До тебе. Вас вітає Смачна країна. І на межі осені і літа, коли закінчується літо, починається осінь, я хочу приготувати страву, яку, в принципі, вигадав сам. Це баклажанова ікра з грибами і помідорами. Справа в тому, що рецептів баклажанової ікри безліч, але такі, як я покажу зараз, ви ще, мабуть, такого і не бачили, і не чули. Я беру приблизно кілограм баклажанів, можливо, трішечки більше. Все на око. Тут мені ваги не потрібні. Це така смакота, така смакота. Я випадково, коли був піст, зробив таку страву, і моя дружина Свєта сказала, хочу ще. Ну, а я її бажання зазвичай виконую, тому ось зараз показую для усього загалу, як робиться ця чудова осінньо-літня страва. Все. Відкриваємо духову шафу. Тут у мене вже розігріто до 180 градусів. І залишаємо у спокої баклажанчики хвилин на 30-35. Через 10 хвилин додамо туди помідорчики і цибулю. І хай все запікається. Невеличка порада. Під час запікання старайтеся якомога менше відкривати духовку. Ви, напевно, знаєте, що способів запікання баклажанів існує декілька. Ну, я от навскидку кажу три. Ось так, як зараз, цілком, цілими баклажанчиками. Можна також розрізати їх або вздовж, або поперек такими кружальцями. Ну і ще дуже смачно запікати баклажани під сиром. Особливо, якщо це сир пармезан. Синенькі печуться, а я не гаю часу. Вже поставив воду для закипання, для того, щоб зварити грибочки. І розрізаю печерички довільно на 2 або 4 частинки. Грибочки порізані, кришка обурюється, що тут уже все закипіло, водичка закипіла, я витяжку вмикаю. Треба обов'язково посолити. Посолюємо. Між іншим, грибів я взяв, ну, десь з пів кілограма. І варимо грибочки після їхнього закипання хвилин 5. Недовго. Вже 15 хвилин запікаються синенькі і можна додавати решту овочів. От я розрізаю кримську цибулю червону. Можна її сирою додавати, багато таких рецептів є, але мені подобається, коли вона трішечки підпечена. І беремо зубочисточку і отак робимо такі штрики помідорчикам.
Теж є багато рецептів, де помідори в баклажанову ікру кладуться сирими. Але мені подобається, коли трішечки-трішечки підпечені. Дивимося, що тут робиться з баклажанчиками. Все нормально, бачите, вже як зморщилися. Незадоволені вони своєю долею, але що ж поробиш? Таке життя. Помідорчики. Єдине, що я не запікаю, це часник. Хоча, може, його теж поекспериментую, хай печеться. Додаю цибульку. Ну і ще хвилин 15. І все буде добре. Тим часом грибочки вже готові. Зливаємо воду і нехай вони застигають. Ну що, відкриваємо кришечку. Я не чіпав нічого. Ой, як тут же жарко. Повторюю, 180 градусів, 35 хвилин, помідорчиків вдвічі менше з цибулкою. Тепер нехай це все застигає, потім будемо чистити. До речі, це дуже низькокалорійна їжа. У 100 грамах баклажанів лише 27 кілокалорій. Так що, дами, беріть на замітку. Ну що ж, залишається технічна робота. Ось вже трішечки все застигло, можна вже працювати. Наша задача повидаляти шкірочки. Додаємо спеції. Трішечки чорного меленого перцю. Ну, це вже на ваш смак. Сіль. Теж не переборщити, точніше не пересолити. Я ще додаю буквально пів чайної ложечки цукру для смаку. Сіль і цукор завжди дають гарний ефект. Ну і оливкова олія. 2-3 столових ложки. І подрібнюємо. Я маю ось такий чудовий насадковий блендер. Закриваємо вуха. Вперед. Увага! Французи заздрять.
Ніжний, вишуканий, перфектний смак. Слава українським синеньким, слава нашим томатам, нашим печерицям і трударям, які це все для нас виростили, і нам, які це все купили на ринку або в супермаркеті. Підписуйтеся на канал «Смачна країна», ставте вподобайки і знайте, що я завжди з вами. Нехай наш канал росте, шириться і робить людей щасливими. До нових зустрічей!